Чи допоможуть санкції, якими вони мають бути і чого ще бракує? Владислав Власюк сьогодні буде нам розповідати. Це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Добрий день.
Добрий.
Вітаємо.
Добрий.
Давайте про прощальні санкції, зокрема. Ми так їх називаємо прощальні, а може ще Байден нам підготував щось?
Може, ще не прощальні, а передпрощальні, але тим не менше, тих так називають прощальні санкції від Байдена.
Може ще так.
Так от, вони стали найпотужнішими за весь час війни. Про це пише Bloomberg, і саме отак пише, як я сказав. Журналісти переконані, якщо Дональд Трамп не скасує цей пакет після інаугурації, то він неабияк нашкодить російському нафтовому експорту. Ну і тут варто зазначити, що раніше індійські, китайські нафтопереробні підприємства, вони легко е, не відмовлялися від взаємодії з підсанкційними російськими танкерами, проте їх було зовсім небагато. Е, Тепер же під санкціями перебуває от значна частина ось цього так званого тіньового флоту Р Ф.
Давайте розбивати питання на підпитання, тому що тут напередодні пошкоджений танкер «Евентін» з майже ста тисячами тонн нафти на борту відбуксують в німецькі, в німецькі порти. Припускається, що судно саме і належить до тіньового флоту Росії. То це вже потопили ці санкції е, тіньовий флот Росії, чи він знову, е, знаєте, перевзується шапкою, знаєте, як це, е, хто в село зайшов? Шапку поміняють і далі будуть плавати.
Цей танкер точно належить до тіньового флоту, тобто ми там застосовуємо ряд критеріїв, де кажемо, ну, що повинен зробити танкер, щоб попасти в тіньовий флот. Ну, зокрема, мати погано або не мати взагалі жодної страховки, перевозити російську нафту, перевозити її за ціною понад шістдесят доларів за барель, часто потрапляти в історії, де вони там роблять перевантаження вантажу у відкритому морі, ес ті ес називається, або вони вимикають транспондер кудись заходячи і так далі. Це точно, абсолютно точно тіньовий танкер з тіньового флоту. А, ну, як то кажуть, історія завжди пише сюжет, як ти сам не придумаєш. Ну, важко було придумати, щоб в той самий день, коли нарешті Сполучені Штати ввели в дію ті санкції, які вже давно слід було вести, які вже насправді були давно підготовлені, як мінімум декілька місяців, і в цей самий день танкерний, цей танкер, криза, інцидент, і це свідчить черговий раз про те, яку небезпеку становить тіньовий танкерний флот і як важливо з ним боротися.
То потопить оцей пакет санкцій?
Ну, нам не треба топити танкери, нам достатньо, щоб танкери російські тіньового флоту не змогли возити нафту в Індію і в Китай, а, зокрема понад ціновою стелю, тобто дорожче ніж шістдесят доларів за барель. Як тільки вони не зможуть цього зробити, як тільки перестануть відмовлятися від них а, в місцях призначення, тобто в портах, і ми бачили цю новину, що вже почали відмовлятися приймати відповідні танкери. Як тільки ми побачимо, що взагалі ніхто притомний не стане надавати такому флоту жодних послуг, а це ж якби і брокерські послуги, і страхування, і найм команд на борт цих танкерів, і розрахунки транзакцій. Це все велика галузь економічна, торгівля глобальна. Як тільки стає вибір, чи ви потрапляєте під американські санкції, чи ви продовжуєте займатися тим, чим ви займаєтесь, відповідно, ніхто ж не хоче потрапити під американські санкції в першу чергу.
Стосовно наслідків, я думаю, що прораховувалось з партнерами, американськими в тому числі, наслідки впровадження цих санкцій, бо що чую я, що ситуативно ціна на нафту може вирости, і це пов'язано з санкціями, але в довгостроковій перспективі, ну, типу, все, все буде класно, і вони почнуть ефективно і суттєво бити от по російській економіці. Два питання. Як довго триватиме це ситуативно? Ну, по, по зростанню загальної ціни на нафту. І, і друге питання, а як, ну, скільки часу треба цим обмеженням, щоб розігнатись і звести на нівець ці потуги російських компаній, проти яких їх ввели?
Обмеженням розганяти взагалі не потрібно. Чому? Тому що буквально за декілька днів до того, як санкції набули чинності, вже китайський порт, великий державний порт, почав відмовлятися приймати танкери тіньового флоту. Я так розумію, вони підозрювали, про що буде заборона, вони вже почали до неї готуватись. А так само станом на зараз приблизно ці сто шістдесят танкерів, заблокованих новими санкціями США, вони ж більшість з них перебувають у морі прямо зараз. І прямо зараз вони, ми це бачимо в онлайн-трекінгу, прямо зараз частина з них вже починає лягати на інші маршрути. Чому? Тому що їм вже, видно, повідомили про те, що вони не зможуть прийти в то місце, куди вони планували прийти. Тому, насправді, я би сказав, що санкціям особливо розганятися не треба, і ефект дуже сильний і одразу миттєвий. Стосовно цін на нафту, ну, не перший, не останній випадок, коли якісь зовнішні економічні причини а, породжують зміни на ринку, породжують а, зростання ціни на нафту. Ну, будь-яка кризова ситуація на Ближньому Сході, це відразу автоматом означає часто зростання цін на нафту. Це відбувається не менше десяти разів на рік і так само швидко проходить. Чому? Тому що економічних а, серйозних передумов для здорожчання нафти немає. І обмеження оперування тіньового танкерного флоту, воно ж не означає, що ця нафта перестане потрапляти на ринок. Воно означає лише одне, що ця нафта не буде потрапляти по ціні дорожче, ніж шістдесят доларів на барель. Тому я би сказав, і багато аналітиків в цьому погоджуються, що насправді в кон'юнктурі нинішнього ринку це призведе лише до зменшення ціни на нафту, і це дуже правильно відповідає тим словам і тій новій політиці президента Трампа, який каже, що ну, абсолютно ну, проста, банальна, але правильна річ, що як тільки нафтодолари стануть недоступними для Путіна, він відразу суттєво поміняє свою переговорну позицію. Тому я не думаю, що ці санкції хтось буде скасовувати, як мінімум в найближчій перспективі.
Слухайте, ну, насправді ви ж спілкуєтеся з величезною кількістю людей, організацій, стрімів, і там, ломів і так далі. У мене велике питання, а де ж голос зелених? Я маю на увазі захисників природи, Грінпісу і всіх решта. Ми прекрасно розуміємо, що цинічний світ великої політики, реалполітики, економіки, шалених грошей і диктаторів, він е, В носі мав думку захисників природи, але тим не менше, ми бачимо реакцію Німеччини, яка відверто закидає Росії, що ви використовуєте старезні і небезпечні танкери. Ми бачимо плями мазуту, які вже досягли Запорізької області, окупованої його тимчасово частини Росією внаслідок аварій. Де голос зелених? Чому мовчать?
Якщо бути зовсім відвертими, то декілька розмов з Greenpeace і дабл ю еф пі, особисто і я в тому числі мав, але дійсно ми не бачимо ніяких, ну, суттєвих дій з їх боку, я маю на увазі в різних країнах, в тому числі в західних країнах, стосовно, ну, тиску на власні уряди, щоб раніше і ефективніше почати обмежувати а, танкерний флот.
Так.
Для порівняння, як тільки а, інший корабель а, тіньового флоту, а саме Eagle S, пошкодив комунікаційні кабелі, які йдуть до Фінляндії, відразу виявили, що можна зробити все, про що ми говорили декілька місяців до того, як. Тобто можна зупинити це судно, можна його відбуксирувати до власного порту для інспекції, для дослідження. Можна, і вони це зробили. А фінські і шведські кораблі берегової охорони, вони затримали двадцять дев'ять чи двадцять вісім танкерів, які везли російську нафту на декілька днів, просто так, тому що вони вважали це правильним. Вони їх затримали. Виявили, що все те, про що ми говорили вже декілька місяців, можна робити. Але, ну, таким тригером стало саме, ну, пошкодження інфраструктури. І так само це один з аргументів, який тривалий час був на столі. Я радий, що нарешті ці аргументи стали сприйматися більш серйозно, і це призвело до більш рішучих дій наших партнерів. І мені здається, що з понеділка ми почуємо ще деякі хороші новини, пов'язані з обмеженням танкерного флоту вже на європейському рівні.
Скажіть, а чи відомо, коли ми почуємо ще більше хороших новин по обмеженню там комплектуючих, наприклад, для ракети постачання третіми, четвертими, двадцятими країнами на болота?
Угу. О, я би не сказав, що нас зараз в чомусь обмежує а, необхідність чи потреба приймати нові санкційні обмеження, саме спрямовані на протидію постачанню критичних компонентів для російського В П К. Насправді, я би сказав, що майже все, що можна було заборонити і слід було заборонити, вже заборонено. Остання така більш-менш широка заборона трапилась так само в цю п'ятницю, коли Японія додала, там, зробила новий пакет санкцій проти Росії, і в тому числі вони розширили свій список забороненого до експорту до Росії продукції на триста тридцять п'ять позицій. Ну, там включають багато якраз того, що можна було б використовувати у В П К. Заборонено все і дуже багатьма країнами. Питання лишається, ну, легко сказати, важко зробити, щоб це, щоб ця заборона ефективно працювала. А тому тепер ми для себе обираємо там, ну, там новий акцент або новий пріоритет і більше говоримо про добре, всі заборони, які треба, є, санкції, які потрібно, є. Давайте прослідкувати за ефективним їх дотриманням. І мені здається, важлива роль тут саме виробників, і ми спілкуємося з багатьма виробниками критичних компонентів, і ми вважаємо, що уряди повинні більш, можливо, жорстко реагувати на такі приклади, Три тижні тому були перші штрафи від американського уряду стосовно декількох американських виробників, не мейджорів, не найбільших компаній, але тим не менш, штрафи на сотні мільйонів вже відбулися. Побачимо, що буде далі, але мені здається, як тільки виробники ключових критичних компонентів, а в першу чергу це мікрочіп, як тільки вони зрозуміють, що окрім всіх там заохочень, переконань, освіти, стимулів і так далі, є ще реальна загроза великого штрафу, я думаю, вони суттєво переглянуть свою політику по експорту власної продукції.
Пішли відбої по регіонах України. Ми слідкуємо за ситуацією. Обов'язково повідомимо вам про ситуацію в небі, якщо можна, власне, так її сформулювати. Ми, ми регулярно з Микитою вас регулярно запитуємо наше улюблене запитання. А з ядеркою що?
З ядеркою. Ну, хороша частина те, що в цьому ж таки п'ятничному пакеті санкцій США під санкції потрапили чотирнадцять а, директорів з Ради директорів Росатому, включаючи з а, головою правління паном Ліхачовим. Потрапили вони, до речі, з формулюванням за вплив Росатому на Запорізьку атомну електростанцію. Тобто хороше формулювання, яке може бути використане іншими партнерами. До цього раніше і Євросоюз, і Велика Британія також вже наклали санкції на власне Роса... Раду директорів Росатому, плюс по атомці є декілька російських атомних підприємств, ну, наукових інститутів, якщо говорити прямо, які теж вже під санкціями. Це хорош, це добре, цього мало, і ми про це партнерам відверто говоримо, що ну давайте тепер переходити далі, показуємо їм, ми даємо ці матеріали, і спасибі нашим розвідкам і експертам, ми показуємо, що ну от Росатом, от в них за два останніх роки а, дуже цікава стала така географія і номенклатура закупівель. Вони стали закуповувати дуже багато того товару, який вони раніше не закуповували. І пояснити цю потребу якимись а, потребами власне атомної галузі доволі важко. Ну, насправді, що відбувається, звичайно, що вони закуповують для потреб власного В П К. Ми дали ці файли, дали ці аргументи, подивимося, як партнери будуть готові їх сприйняти і наскільки ми зможемо хоча б деякі нові обмеження запровадити в шістнадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу. Працюємо над цим, будь-яка інформація, пов'язана із закупівлями Росатому для потреб В П К, дуже допомагає.
Оцей, ще, оцей пакет шістнадцятий, який до двадцять четвертого лютого, так, хочуть двадцять п'ятого року прийняти.
Угу. Так, звичайно, у нас є <laughs> така вже є традиція, що на кожну річницю повномасштабного вторгнення приймається санкційний пакет Європейського Союзу. Ну, краще б це вже переставало бути традицією.
Різати кота, знаєш, хвоста кота по шматочкам, власне, так це виглядає, принаймні зараз.
Саме так.
Ну і так про цей новий пакет давайте проговоримо, чого чекати від єврокомісійного, да, умовно кажучи, цього пакету, і як будуть справу давати, раду давати з Сербією після її таких от м, гучних заяв, що виявляється, незрозуміло, з якого боку ворог.
Угу. Mm. Ну, Як давати раду країнам, як Сербія або іншим, Угорщина, Мальта, Греція, ну всі в якихось частинах можуть дійсно мати свої а, су- суто економічні інтереси, які можуть протиставляти певним санкційним потенційним рішенням Європейського Союзу, і, можливо, це не дуже правильно. А Сербія за два дні до прийняття санкцій а, США, знаючи, ймовірно, що під санкції потрапляє найбільший газовий, газова компанія Сербії, яка належить, звичайно, «Газпрому», вони розірвали контракти з Російською Федерацією по озброєнню. По суті, вони вже зараз зреагували на ті санкції, які наклали США. Тобто от вам дуже простий механізм. Як тільки в нас є, ну, такі послідовні, синхронізовані, рішучі санкції, то не треба боятися, що там Сербія або інша країна відносно, ну, такого ж масштабу, що вони не зможуть припинити якусь співпрацю з Росією. Все вони зможуть, якщо їх правильно простимулювати. Тому я думаю, що так само ми на шістнадцятому пакеті зможемо вийти на деякі більші рішення, які ми очікуємо. В першу чергу це зріджений природній газ. Ну, це така дивна позиція деяких країн-членів Євросоюзу, коли відмовляєтесь від енергоносіїв Російської Федерації, накладаєте санкції, які обходяться Росії приблизно в п'ятдесят мільярдів на рік, це тільки сальдо торгівельне, і після цього ви їм даєте гроші сім мільярдів триста мільйонів за попередній рік, ви в них купуєте зрідженого природного газу. Тобто він зростає, це абсолютний рекорд за всю історію. Найбільше в історії за попередній рік Європейський Союз купив зрідженого природного газу. Це дуже неправильно, і ми на це чітко вказуємо партнерам. Це важливий для нас буде сигнал. Ми відмовляємося від транзиту, ми втрачаємо гроші, а ви закуповуєте якісь фантастичні об'єми зрідженого природного газу. Тому зріджений природний газ номер один, а більше наступних кроків по Росатому це буде номер два. А я думаю, що ми зможемо отримати декілька великих, ну, суттєвих рішень по спрямованих на протидію обходу санкцій. Це три, зокрема, це положення про не для Росії, таке нашуміле положення, яке важко реалізовується через позицію окремих членів, зокрема Німеччини, але оця, ну, всі знають, да, цю історію, коли якісь там, знову ж таки, фантастична кількість певної мікроелектроніки стала за останні два роки з Євросоюзу їхати в Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, і ніхто це не може пояснити. Ну, тому що пояснення адекватно немає, тому що всі розуміють, що це далі їде в Росію. Ну, так само є способи, як це зупинити. Один з них – це, це положення не для Росії, для того, щоб експортери самі себе обмежували, а в випадку недотримання обмежень, ну, відповідно, йде там інший а, вже такий law enforcement шлях. А, думаю, що у нас будуть розширення подальших списків по танкерному флоту.
А, можливо, деякі інші рішення. Тому займаємось, працюємо над тим, що цей пакет був суттєвішим, ніж п'ятнадцятий санкційний пакет, але важливо для нас це в тому числі вийти в Європейському Союзі на трошки такий, ну як сказати, інші темпи роботи по санкціям. Чому? Тому що, ну, для порівняння, і США, і Великобританія за двадцять четвертий рік прийняли приблизно десять, одинадцять, дванадцять санкційних пакетів. Євросоюз прийняв три. Це не ті темпи, які дозволять реально швидко відповідати на виклики будь-які, чи то Путін, Росія, чи то Північна Корея, чи то Іран, чи то будь-що інше.
Кіровоградщина, тут тривога пов'язана з ворожими безпілотниками, які з Дніпропетровщини е, зайшли у повітряний простір Кіровоградської області. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Запоріжжя, Донеччина, окрім Кіровоградської і Дніпропетровської областей, тут теж продовжує лунати тривога. Як загроза безпілотників, так і загроза балістики зберігається по повідомленню повітряних сил. Пане Владиславе, а як бути з виключенням з правил? Ну от, коли є санкції, є виключення, це ж не дуже добре. Я про Туреччину, Угорщину і змогу їм розраховуватись з російською фінансовою установою.
Mm.
«Газпромбанк», здається.
Угу. Так, «Газпромбанк». А, є виключення, є відкладальні періоди. Навіть в п'ятницю той пакет, що був, насправді там є декілька виключень, і декілька відкладальних періодів по застосуванню санкцій до тих таки «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз», що насправді мені оці якраз положення дуже класні в санкційному пакеті. Я би сказав, що деякі виключення зрозумілі. Це частина завжди, ну, санкції – це в першу чергу такий економічний інструмент якоїсь великої геополітичної гри. І, звичайно, іноді ми бачимо, коли накладаються санкції, є певні винятки, але моя особиста думка, що це робить санкції лише дієвішими і суттєвішими. Чому? Тому що вам би не потрібно було виключення санкцій, якби ви не боялися цієї санкції. Відповідно, страх перед санкціями суттєвий, особливо перед санкціями Сполучених Штатів. Так само в рамках розумного, якісь певні винятки чи виключення за умови, що це не заважає в цілому справити потрібний ефект від санкційного пакету і обмежити доходи Росії, я думаю, це нормально.
Ну, давайте ще зафіналимо. Я все одно не розумію, чому ми маємо пакетувати всі ці санкції, чому не може бути поставлено питання руба і все ж таки перекрити той е, потік всього одномоментно.
Є така ідея, і вона серйозно відпрацьована нашою міжнародною санкційною групою Єрмака Макфола, яка означає, ну, певною мірою відтворення того механізму, який існував ще за часів Холодної війни, коли ви забороняєте всю торгівлю і дозволяєте потім в порядку винятків, ну, наприклад, там, медицину, препарати, а, Будь-що, що вам потрібно дозволити. Але це дозволить заборонити все і набагато жорсткіше слідкувати за будь-якими випадками обходу. Плюс це частково може бути спрямовано лише через декілька фінансових інституцій. Тобто ви можете відразу сказати, добре, ми там залишаємо «Газпромбанк» або ще декілька банків для розрахунків. Все, більше жодного способу взаємодіяти з російською економікою та банківською системою нормальних країн світу немає. Це хороша концепція. Подивимось, чи готова до неї оновлений склад Єврокомісії, подивимось, чи готова до неї нова адміністрація США.
Пане Владиславе, спасибі вам за те, що завітали. Детально про санкції потрібно говорити, тому що ну, диявол криється у деталях, а отут якраз таки купа деталей, на які потрібно звертати увагу. Владислав Власюк, це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Він був гостем нашої студії.